Розпочався другий тайм у поєдинку в рамках дивізіону Silver KIM TEAM проти Young Business Club. Результат, в принципі, можливо, для когось і неочікуваний. KIM TEAM після стартової 20 хвилинки веде 3-1 по рахунку. Доволі впевнена перевага в рахунку. Доволі впевнена перевага на табло, даруйте. Але якщо говорити по грі, то дійсно KIM TEAM, дебютант нашої першості, вражає своєю організацією гри, своєю злагодженістю. І, в принципі, як на мене, поки що все-таки перевага KIM TEAM на табло виглядає абсолютно закономірною. Команда ефективніше, щонайменше, використала свої моменти. Так, в дечому навіть пощастило номінальним господарям, особливо якщо пригадати другий гол. Це автогол Дениса Далєєва в епізоді, який взагалі не віщував біди. А тим часом Матвійчук, автор поки що єдиного голу Young Business Club, пробиває з-під захисника. До речі, змінився воротар у складі KIM TEAM Георгій Шаруєв. Тепер захищатиме ворота. Зараз удар у виконанні Коломійця у стійку. Шаруєв спробував пробити, але Литвиненко встигає повернутися до власного штрафного майданчика. Зараз ще одне перехоплення, ворота порожні, Бобровицький! Бобровицький трішечки не влучає. Так, продовжують ризикувати футболісти Young Business Club, вони поступаються, тому вимушені підключати кіпера як п'ятого польового на постійній основі уже зі старту другого тайму, оскільки, повторюся, KIM TEAM дивує. Можливо, хто краще знайомий з цією командою, для нього не дивина, що колектив демонструє саме такий високий рівень, але для нас із вами, вболівальників Street Football Challenge Kyiv, це абсолютний дебютант першості, тому ми просто взагалі не знали, чого очікувати.
Але, повторюся, KIM TEAM дивує, приємно вражає. У першому таймі у складі KIM TEAM Дмитро Борознюк забив. Далі Валентин Матвійчук відновив паритет, потім був уже згаданий автогол Дениса Далєєва, доволі курйозний, після чого менш ніж за хвилину по тому Олександр Бобровицький подвоїв перевагу KIM TEAM. Пословський перехопив м'яч. Коваль на швидкості намагається пройти суперника, але працює підстраховка у KIM TEAM. Борознюк вибиває за межі поля. Литвиненко. Матвійчук. Матвійчук підбирає. Коваль з близької відстані з гострого кута пробивав. Георгій Шаруєв переводить м'яч на корнер. Триває атака. І ще один удар. Знову перехоплення. Бобровицький. Бобровицький втікає віч-навіч. Віддає передачу на партнера. Литвиненко рятує. Підбір залишається за KIM TEAM, але Богдан Бугаєць все-таки не зумів розпорядитися м'ячем як слід. А от на користь KIM TEAM повинен бути. Так, аут зовсім невдало розіграли фіолетово-білі. Інтенсивність у цьому протистоянні неймовірно висока і дуже приємно стежити за матчем, де панують ось такі високі швидкості. Помітна організація гри у кожного із колективів. І, в принципі, за якістю гри, яку ми спостерігаємо сьогодні, уже можна зробити висновок, що обидві ці команди будуть боротися за найвищі місця у цьому сезоні у дивізіоні Сілвер. Нехай це тільки дебютний поєдинок і для Young Business Club, і для KIM TEAM у нинішній зимовій кампанії, але такий висновок дійсно напрошується. Осипенко. Чечель заробляє аут. Литвиненко. Зараз ще одне перехоплення. Знову ворота порожні, але вдається швидко нейтралізувати небезпеку гравцям Young Business Club.
Понад 6 хвилин команди вже зіграли в другому таймі. Поки що без забитих м'ячів. Борознюк красиво на прийомі обігрує Чечеля, а далі вдається зробити право на аут поблизу чужого штрафного. Ще один удар Литвиненко на місці, впорався він із щільним, хорошим ударом у виконанні Олександра Бобровицького. Чечель. А вдалося Чечелю зберегти м'яч під контролем своєї команди, але далі знову працює пресинг від фіолетово-білих. Щоправда, свій момент довести до пуття їм не вдається. Бобровицький на пару із Дручиком втікали у контратаку, мали чимало свободи на чужій половині поля. Належним чином розіграти м'яч у цій ситуації не вдалося. Ніколайчук повернув на партнера. Дручик. Дручик боровся з суперником, але не зумів втримати ігровий снаряд під своїм контролем. Матвійчук демонструє техніку, обігрує суперника, пробиває з дальньої дистанції, але Шаруєв усе контролює. Ніколайчук. Борознюк. Від автора першого голу у нашому матчі м'яч, зрештою, і виходить за межі поля. Матвійчук. Матвійчук завдає удару. Удар, який блокує Денис Шкоденко. Литвиненко. Прядка. Матвійчук. Матвійчук пробиває удар, блокується. Прядка підбирає. Аут на користь Young Business Club. Литвиненко. Хороша передача на дальню стійку. Пословський підставляє ногу. Шаруєв рятує свою команду, розпочинає контратаку. Дручик. Дручик у ближньому бою не зумів переграти Олександра Литвиненка.
Ще один удар. Литвиненко на місці. Литвиненко, якого удару завдає Шаруєв. Вийшов за межі штрафного майданчика, ледь не отримав за комірець. От обидва кіпери відомі тим, що можуть ось так влучити від своїх воріт у чужу рамку, якщо колега по воротарському цеху необачно залишить ворота. Литвиненко чимало забивав. Шаруєв сьогодні теж уже демонстрував свої вміння і насправді був близьким до того, щоб забити. Але поки без голів від воротарів. Коломієць стандарт заробляє на чужій половині поля. Половину другого тайму команди відіграли. Бугаєць з гострого кута пробиває. Литвиненко поглядом супроводжує м'яч за межі поля. Пословський. Коломієць. Матвійчук. Пословський. Повертає на Матвійчука. Матвійчук. Матвійчук. І Бугаєць страхує партнерів. В підкаті доволі самовідданому вибиває м'яч за бокову. Коломієць, ще один удар. Шаруєв на місці. Ще один аут на користь Young Business Club. Так, у другому таймі Young Business Club більше часу проводить в атаці на чужій половині поля. Литвиненко продовжує регулярно підключатися уперед, як п'ятий польовий, але ніяк не вдається наблизитися до суперника, хоча б на відстань одного голу. Поки що другий тайм у нас взагалі минає без голів, хоча деякі небезпечні моменти, звісно, були у підопічних Євгена Задорожного, як, власне, були шанси у KIM TEAM на контратаці спіймати суперника і збільшити свій гандикап у рахунку. Але поки що цифри залишаються сталими. 3-1 на користь KIM TEAM. Ніколайчук по флангу віддає передачу.
Аут в цій ситуації на користь Young Business Club. Литвиненко по флангу. Невдалий прийом від футболіста Young Business Club. І все це перекреслило будь-які сподівання у перспективній атаці. Матвійчук. Матвійчук. Сьогодні він лідер команди, він веде за собою партнерів. Намагається обігрувати, постійно загострювати. Ну і саме він забив поки що єдиний гол Young Business Club у цьому матчі. Коваль! Коваль! І Шаруєв накриває м'яч. Шаруєв намагається розпочати контратаку. Ніколайчук підбирає.
А где заморозка делать?
У нас тим часом пауза у грі, пов'язана з ушкодженням
А где она?
Дмитра Борознюка. А тим часом KIM TEAM забиває відразу ж після відновлення гри. Ніколайчук відправляє м'яч у ворота. Богдан Богієць відзначається асистом і насправді це вже серйозна заявка на перемогу. 4-1, 34-та хвилина.
Даже очень ничего.
І фактично в першому ж своєму дебютному поєдинку на нашому турнірі KIM TEAM демонструє свої амбіції. Якщо команда в дебютному матчі на Street Football Challenge Kyiv у дивізіоні Silver перемагає чинного чемпіона цього дивізіону, це вже заявка на власні чемпіонські амбіції. Але, звісно, їх ще потрібно підтверджувати і надалі у кожному матчі. Зараз Ніколайчук ледь дублю не оформлює. Нагадаю, наступний поєдинок, який у нас розпочнеться уже зовсім незабаром. Протистояння Майамі та Козаків Юнайтед. Ще одна інтригуюча дуель у цьому турі в рамках Ліги Сілвер.
Литвиненко. Перехоплення від KIM TEAM. Бобровицький, як помиляється, Матвійчук перед воротами. Шарує, врятує свою команду. Ще один змарнований момент. В пасиві Young Business Club. Жорстка боротьба триває. Олександр Бобровицький підбирає. Бобровицький по флангу. Ніколайчук в один дотик. Бобровицький вихід віч-навіч. Литвиненко рятує свою команду. Відкладений фол. Звісно, буде зафіксовано, але Ніколайчук зараз перехоплює. Щоправда, Матвійчук працює уже у захисті. Валентин Матвійчук. Матвійчук виконує простріл, не доходить м'яч до дальньої стійки. Шкоденко перехопив.
Вратарь это просто что-то какой-то, блядь, это пиздец.
Відкладене порушення правил у пасиві Young Business Club.
Я скажу, интересно. Ну, это гол. Это гол команды.
А тим часом тайм-аут вирішують взяти представники KIM TEAM до завершення гри. Залишається трішки більше 4 хвилин. Ми повертаємося на заключні хвилини протистояння KIM TEAM Young Business Club. 4 хвилини залишається. 4-1 KIM TEAM лідирує. І зараз помилка. От починають уже відверто нервувати підопічні Євгена Задорожного. Не клеїться гра. Звідси і ось така велика кількість банальних помилок.
Четверка, Young Business Club, Майами и
Велика кількість браку. Чи вдасться створити диво Young Business Club?
Ну, казаки, может, нет, но они будут бороться, они будут забирать очки у них.
Хто зна.
Но, ну да, боролся как.
Удар з дальньої дистанції. Один такий удар у виконанні Дмитра Борознюка ще в дебюті гри завершився голом. Цього разу він не влучає у площину.
Там потянуть надо.
Коваль.
Но я тебе другое скажу, что наши, которые бывшие организаторы вчера играли,
Коваль.
Да.
они,
Петриот.
Отрадін.
да, я тебе говорю, если могут, они тоже. Вот вчера что-то игра не пошла.
Пословський. Пословський заробляє аут.
Там вот это Александровский, да?
Коваль. Отрадін. 3 хвилини до фінального свистка. Бобровицький пресингує. Бобровицький відбирає. А Пословський що? Пословський з фолом зупиняє Бобровицького.
Что, даже без желтой?
Чи буде показана жовта картка капітану Young Business Club?
Та тут за воєнний. А за дев'ятку там із Бориспіля.
Отож, другий фол у пасиві Young Business Club. Штрафний невдало виконав у цьому епізоді, скажемо прямо, Дмитро Борознюк. Але за рахунку 4-1 можуть собі дозволити подібне виконання стандартів. Гравці у фіолетово-білих кольорах. Пословський прострілює удар. Пословський падає в чужому штрафному, хапається за обличчя. Що там трапилося? Ще одна пауза у нашому матчі. Жодних навмисних грубощів не було в тому епізоді з боку KIM TEAM. Чечель. Чечель. Чечель не обіграє Бобровицького, але м'яч, на щастя, для Young Business Club відскочив до іншого футболіста у чорному. Чечель, скидка. Занадто слабко. До Пословського м'яч не дійшов. Чечель. Ще один простріл на дальню. Коваль! Коваль не переграє Шаруєва. Черговий супермомент біля воріт Георгія Шаруєва, який у другому таймі продовжує, попри всі шанси Young Business Club, залишати свої ворота на замку. Кілька уже просто фантастичних сейвів здійснив голкіпер KIM TEAM. І тиск продовжується. 1,5 хвилини залишається. Тут абсолютно незрозуміле рішення у виконанні Отрадіна.
Можливість для швидкої контратаки. Бугаєць на чужій половині. Бугаєць. Йому потрібна підтримка, і Бугаєць заробляє кутовий. Що в такій ситуації далеко не найгірше рішення, скажемо прямо. Продовжують вигравати час фіолетово-білі. Отже, остання хвилина пішла у нашому матчі. KIM TEAM намагається тримати просто м'яч під контролем на своїй половині поля. У Young Business Club, мені здається, вже і сил бракує, аби пресингувати суперника. Особливо якихось психологічних сил. Команда зламана ось таким результатом і тим, як розвивається цей матч. 40 секунд залишається. У